Чи вдасться до кінця весни захистити Харків від постійних атак росіян?
На жаль, так. На жаль, будуть бомбити, і диявол випадає. Дуже багато негативу принесуть вони. Вони дуже сильно давлять. Їх задача зараз давити дуже сильно саме на психологічний і моральний дух саме харків'ян. І будуть і надалі обстріли, і дуже несподівані обстріли. Будуть і надалі, я бачу, бомби летіти з гори. Жах. Жах, просто жах. Ціль – Харків і Харківська область, і в більшості, щоб людей, якомога більше людей поїхало, щоб захопити як Донецьк. Вони хочуть з неї зробити Донецьк. По максимуму валити зараз, але, на жаль, надалі буде. Буде, буде, буде.
Чи є велика загроза обстрілів іншим містам України?
Так. Дуже багато міст зараз отримують подібні речі. На жаль. Так. Не до всіх вони можуть добратися. Більше це буде прильоти. Запоріжжя. У мене йде Запоріжжя. У мене йде Одеса. Будуть валити. Будуть намагатися робити те ж саме. Що мені ще таке вібрує? Херсон. Їм дуже зараз потрібно з Херсоном вирішити питання. Бо я бачу, що вони спілкуються між собою, показують на Херсон. Ось що, типа, от повинна бути оця точка, щоб Херсон все повністю був окупований. І вони в ті напрямки максимально намагаються пробивати. І надалі буде така ж ситуація, на жаль.
Чи справді російські війська поступово втрачають свої позиції на Луганщині?
Втрачають. Бачите? Ну, стабільно зараз. Стабільно, але втрачають. Дуже важка взагалі ситуація на Луганщині. Дуже важка.
Там вже нема ні будинків, нічого нема. Там дуже, дуже йдуть такі серйозні бої. Те, що я бачу, на даний час дуже важко. Що з нашої сторони, що з їхньої сторони. Але вони втрачають. Вони втрачають і там, ну, в тих позиціях для них це, ну, втрати. І дуже серйозні втрати. Взагалі, мені здається, що саме людських втрат зараз дуже багато з Росії. Наших також дуже багато, але там, ну, ось останній час там взагалі відбувається прям м'ясорубка там росіян. Це не може не радувати, але не може внутрішньо ти знаєш прекрасно і бачиш, що вони роблять з нашими солдатами. І це жах. І це те, про що люди мовчать. Це те, що не показують ні в яких хроніках, це не показують на новосних каналах про те, як вони це роблять і що вони роблять. Це цензура, яка, можливо, б допомогла змінити ставлення до війни зараз. Тому що коли ти закриваєш очі, до тебе звертається якась людина з приводу того, чи живий мій брат, там, чоловік, чи ще хтось, і ти бачиш, як його вбивають, от прям бачиш. Це жах. Це просто жах. Тому я хочу, щоб цей жах бачила кожна людина, яка живе в Україні. Для чого? Тому що я хочу, щоб люди прокидалися. Тому що, ну, щось мені здається, що люди забули, де вони живуть. І якщо б більше показувало подібних речей, показували б по нашим каналам, як жорстоко і безжально з нашими хлопцями і дівчатами, і з цивільними людьми розправляються ці виродки, мені здається, що ставлення до того трошечки б змінилося. І почались більше б активні донати, і почались більше активне спілкування про це, повага до цих людей. Тому що зараз це схоже на таку ситуацію, знаєте, формату «ми вас туди не посилали». Ну, типа, із цього формату. Розумієте? Тому я дуже сподіваюся, що ця інформація, яку ми з вами зараз проговорюємо, дійде до потрібних людей.
Чи є ймовірність повного захоплення росіянами Донецької області протягом півроку?
Є така можливість. Я не буду брехати і казати вам, що нема. Вони з всіх сторін намагаються їх захопити. По максимуму. Тому дуже багато сіл ми втратимо. Це я вам одразу кажу. На даний час точно. Чи відіб'ють? Поки нема зброї. У нас нема зброї для того, щоб воювати на 100%. В них ця зброя є. В них ця зброя є. Тому вони дуже активно зараз направляють і людей, і зброю саме на тому напрямку. Дуже важкий напрямок. Дуже складний.
На якому напрямку сконцентруються орки навесні?
Так. Харківський напрямок. Ну, з Харковом вони намагаються це зробити, і ми бачимо, що дуже багато чого пробивається, але, на жаль, для них вони не отримують тих результатів, які вони б хотіли отримати. І сказати, що там прям буде пробиватися, то ні. Але вони, знаєте, що роблять? Вони дуже активно, ну як, не дія, а ідея. Це говорить про те, що вони не можуть пробитися, але вони роблять стільки фейкової інформації і стільки фейкових оцих, типа, розсилів по телеграм-каналах, що завтра там буде наступ, що через 2 дні буде наступ, через місяць буде наступ. І оця вся історія дуже впливає на людей. Вони дуже сильно бояться, і деякі дійсно тікають. Але я не бачу на даному етапі, що буде такий наступ, щоб, як там під Києвом, да, там в Київ хотіли там зайти. Я бачу, що дуже багато вони роблять, вони дуже багато намагаються це зробити, але ось в даному етапі, якщо ми говоримо до кінця весни, ну тут залишилось зовсім трохи часу, але ну, не бачу я можливості для них таких. Ну, з Донецьким зрозуміло, що вони максимально зараз намагаються. Запорізький напрямок не можуть. Поки вони намагаються, але все там тримається. Тримається стабільно, і дев'ятка ось жезлів – це людина, яка тримається зі всіх сил, така, знаєте, битва там, але вони тримаються. Все одно. Емоційно важко, бо дуже багато втрат. Але тримаються люди. Там, на тому напрямку такого я не бачу.
Будуть намагатися. Ще раз кажу, вісімка мечів – символ захоплення чи бажання захопити. Херсонський напрямок потерпає. Зараз дуже, дуже важко там. Тому ймовірність того, що захоплять, є. Я вам одразу кажу. Але це ймовірність, це не 100%, що воно так буде. Це те говорить про те, що на даний час вони йдуть до того, що вони можуть захопити. Але все може змінити абсолютно одна якась зброя чи один якийсь хід подій, і повністю може змінити абсолютно все. Бахмутський напрямок. Дуже важко. Там є люди, які зараз намагаються тримати, але, ну, реально дуже важкий. Напрямок дуже важкий. І я бачу ще й обстріли, які там відбуваються, але там все в руїнах. Там просто руїни.
Чи наважиться ЄС закрити небо над західними регіонами України під час російських ракетних атак?
Вони як будуть обстрілювати, так і надалі будуть обстрілювати. Ніхто ще нічого робити не буде. Закривати точно ніхто не буде. Причому буде долітати до Польщі, буде долітати до якихось інших країн Євросоюзу. Але вони нічого робити з цим не будуть.
Що отримає Україна від першого глобального саміту миру, який відбудеться у червні в Швейцарії?
Новий пакет допомоги отримає. Буде багато чого проговорюватися. І дійсно, що буде вирішуватися багато питань з приводу Росії і допомоги України. Я скажу, що доволі цікаво пройде, не безглуздо пройде цей саміт, тому що я бачу, що дуже багато чого дійсно позитивного відбудеться для України після цього саміту. Готуються якісь конкретні рішення для того, щоб вирішити це запитання війни в Україні. Тому всі дуже-дуже чекають, особливо наші політики, наші представники. Буде доволі дієвий саміт. Ну, тобто це не буде, бо, знаєте, я вже думаю, ну, щас як викину карти, подивимося, що одне те саме буде, знаєте, ми засуджуємо війну в Україні, ми засуджуємо війну там в тому-то, да? Як вони люблять дуже робити. Але тут я бачу, що тут і карта Сонця випадає. Ну, дивіться, я вам покажу 4 карти, ви самі судіть, як ви б трактували.
Це король жезлів, що символізує чоловіка, який дуже зацікавлений в діях, бо жезли – це дії. Це карта сонця, це карта імператриця і це карта трійка жезлів знову ж таки. Це дуже гарний розклад для цього саміту і для нашої країни. Тому ж я і кажу, що вирішення десь на літній період, вирішення десь в кінці літа якогось дуже важливого аспекту, який допоможе Україні перейти на рівень все ж таки контрнаступу і відбивання вже більш якісно, мені здається, що буде якісь дуже важливі рішення. Дуже важливі.
Чи буде велика допомога Україні до червня?
Є, так, дійсно, що є одна країна, яка, ось, я не знаю, чому мені перед очима Японія показалася. Дуже активно зараз іде допомога саме з цієї країни. Ось Японія, новий партнер, який дійсно щиро дає силу і енергію. Тому, звичайно, що будуть люди, які будуть допомагати у цьому. І активно допомагати, не просто словами, не просто тим, що ми засуджуємо агресію Росії на Україну.
Чи погодиться влада РФ на заклики Папи Римського обміняти військовополонених по формулі «всіх на всіх»?
Римський, знаєте, що це така конячка темна, яка підпорядковується Путіну, тому цього чмобіка взагалі слухати не можна. Скільки раз я дивився на нього, скільки брехні і лицемірства у тої людини, що це просто якийсь капець. Але говорилося про те, що після смерті, в одному з моїх передбачень, після смерті саме дуже впливового, я пам'ятаю, як зараз, було питання, три признаки того, що почнеться, що війна закінчиться, що почнеться мир. І одним з признаків було смерть дуже відомого священника. Я тоді не подумав про Папу Римського. Чомусь мені здалося, що там священник може бути якийсь там чи на Росії. Але потім багато хто написав, що це може бути якраз смерть священника Папи Римського. Тому я думаю, що тут, в принципі, плюс-мінус залишилося небагато дядьки. Думаю, що, в принципі, це може бути дійсно він. Але повертаючись до нашого з вами запитання з приводу полонених, чи будуть якісь обміни?
Єдине, що я можу чітко сказати на 100%, що будуть страти, а не обміни. Страти будуть наших військових. І це буде, ну, ось дуже скоро про це буде говоритися. Просто будуть виводити на вулиці і страчувати. Вони не зацікавлені зараз тримати полонених. Вони можуть тримати полонених тільки важливих для них. Все. Інших не буде. Тому в найближчий час треба розуміти, що в їх зараз позиції це все ж таки, на жаль, дуже важко про це говорити. Ну, це правда, тому в принципі. Але чомусь вони нашим нужны. Я не розумію, чому вони їх так обходять, чому така велика сума грошей витрачається кожного місяця на одного полоненого. Я не розумію. Просто так, як вони з нашими, які вони бідні, повертаються додому, а ці, як бички всі, знаєте, на підбір, нагодовані, такі, знаєте, ну, не знаю. Я не в політиці, я не розбираюся в цих речах, але якщо б моя воля, то я б поводив себе зовсім інакше. Але, знову ж таки, вплив Євросоюзу на ці речі дуже, дуже вплив. Ну, бо я думаю, що якщо б вони дозволили поводити з ними як дійсно з вбивцями, то це було б зовсім інакша історія.
Які ознаки закінчення війни?
Я пам'ятаю, що казав з приводу повернення з дуже великої кількості людей в Україну. І це пов'язано з, мало того, що це пов'язано з поверненням, так це ще було пов'язано з тим, що дозволяли чоловікам виїжджати. Тобто вийшов закон, який би дозволяв чоловікам спокійно їздити туди-сюди. Оце був один з тих варіантів. І там ще було, якщо я не помиляюся, відміна комендантської години.
Це один з тих факторів, які б говорили саме про спокій і вирівнювання ситуації. Хоча я досі не розумію комендантської години в принципі. Для нас, як для людей, що конкретно, чого не можна, я не знаю. Все одно ми всі в більшості виходимо, я, наприклад, не розумію, все одно ти йдеш, коли повітряна тривога, ти виходиш зі свого будинку, і нема сенсу тої комендантської години взагалі. От виходиш з будинку, йдеш в метро, сідаєш в то метро, чекаєш, поки не закінчаться обстріли, потім йдеш знову ж таки по комендантській годині назад додому. Якщо повезе, то це буде до 4, до 5, а не до 7 ранку, як зазвичай.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.